Це твій знак відвідати ферму альпак біля Рівного. Тут їх дуже багато, вони самі до тебе йдуть і не відчепляться, поки ти їх не покормиш. Це дуже весело і це дуже крута альпакотерапія, адже позитивні емоції зашкалюють. Стаканчик корму коштував всього лиш 30 гривень. Найбезпечніше кормити їх з руки і ні в якому разі не піднімати стаканчик догори, адже вони навчилися їх видирати. А 2 дні тому тут народилося малесеньке альпакенятко. Також на цій фермі живуть карликові вівці, козочки та баранчики. Їх теж можна годувати і заходити до них до вольєрів, а найменших можна брати на руки. Кормити їх було також дуже весело, і від них не сховаєшся навіть на висоті. Також тут живуть кролики та морські свинки. Ще є зона, де можна відпочити, і столики, де можна перекусити з видом на озеро. Біля тебе також можуть ходити павліни. Перекус можна взяти з собою або ж замовити на місці. Також тут можна цікаво послухати про те, як обробляють хутро, роблять нитки та різні вироби. Є сувенірна продукція, вхід всього лише 150 гривень.